Руки військового, який зшиває державний прапор та рядки з віршів – це оформлення частини освітнього простору в укритті одного з населених пунктів Херсонського району. Тут все зроблено працівниками ліцею, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталя Компаніченка.
Тут у нас розміщуються розклади уроків, дзвінків, інформація, яка корисна для дітей. Найголовніше – це те, що тут у нас сидить постійно працівник, який дивиться за тим, щоб діти не виходили наверх. Ну і, звичайно, у нас є дзвіночок, який дають кожного ранку при початку, да, кожного уроку.
Наталя говорить, ремонт зробили коштом державного бюджету та завдяки підтримці міжнародної гуманітарної організації Save the Children. Проводити заняття у безпечному просторі почали у дві тисячі двадцять п'ятому році. У ліцеї навчається двісті шістдесят чотири учня. Освітній процес відбувається у змішаному форматі за моделлю «Перевернутий клас».
Тобто вчителі <clears throat> дають дітям на дистанційному навчанні, значить, опрацювати матеріал, ну а вже коли вони приходять в укриття, то це вже більш практичні навички вже тут опрацьовують з дітьми. У нас є розклад, значить, і є графік. Розклад не змінюється, графік змінюється, тому що ми зробили так, що кожен клас хоча б один раз на тиждень він знаходиться саме тут. Все це пов'язано з тим, що два-три класи ми беремо щодня. От, наприклад, сьогодні там працює перший, другий, третій, завтра буде працювати четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і так далі.
Наталія Петрова, вчителька зарубіжної літератури та практична психологиня, розповідає, дітям знадобився час звикнути до нового формату навчання. Учням початкових класів адаптуватись було важче.
Під час тривалого дистанційного навчання діти втрачають соціальні, комунікативні, навчальні навички, мотивацію, самостійність у роботі. Тому дуже важливий перехід на офлайн навчання, нехай навіть поступовий. І це не лише можливість живого спілкування вчителя і учнів, і відпрацювання якихось практичних завдань, це ще й безпосередній контроль вчителя за виконанням завдань учнями, але найголовніше – це процес адаптації до повного повернення на навчання, яке ми дуже очікуємо.
Наталія каже, з дозволу батьків учнів також залучають до роботи у гуртках на базі хабу.
За цей час ми провели дуже багато занять з дітьми, охоплювали дітей різних категорій, і початкову школу, і середню, і старші класи, і роботу з батьками.
З батьками ми працювали з гендерно зумовленого насильства. Ось останнє заняття ми по емоціях працювали, ліпили з нами, з ними, відволікалися від сьогодення. І між цим, ну, розповідали батькам про емоції, як пережити у цей зараз час. А з дітьми ми проводимо і ось таку творчу роботу, як сьогодні, ось по виготовленню віночків. У нас було арт-терапевтичне заняття по виготовленню мандули.
За дотриманням відповідних умов, навчання в укритті та станом дітей слідкує медична сестра Катерина Тарасевич.
У нас достатній питний режим ведеться, заповнюється бутильованою водою, кулери стоять в кожному класі, дітки приходять з своїми пляшечками, це важливо, санітарний режим витримується. Ви бачили, у нас є туалети, які оснащені всім, навіть тепла вода у нас є. Є гігрометри у нас в кожному приміщенні, і витримується температурний режим і вологість одночасно саме цими апаратами. В достатньо комфортних умовах ми от навіть зиму ми перебули добре.
Проходимо тоді туди.
Наталя Компаніченко розповідає, зараз працюють над організацією процесу харчування. В одному з приміщень облаштовують буфет. Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсонщина.